Творче об'єднання «На, читай». Таліана "Аль Мор". Читає Надія Крапка. Від полум'я світла здригнулась ніч, в очах у дракона жалю не знайшов. Меча оголив та пішов навстріч. Сьогодні по смерть я до нього прийшов. Палає у лісі великий вогонь з волосся мого і моїх кісток. Хай крук сповіщає милих сестер, що тіло брата скришилось в пісок. Де попіл впав, проросте полин, де мужність згорить, запалає нова. Натужно ридає над селищем дзвін, мого меча підіймає сестра. Творче об'єднання «На, читай». Таліана "Аль Мор". Читала Надія Крапка.